Миротворці повернулися. Перший рейс із українськими миротворцями, які виконували місію ООН у Ліберії, приземлився у Львові. 90 військових 56-го окремого вертолітного загону півроку служили у Африці. В аеропорту батьки та діти миротворців чекають з хвилюванням. За кілька хвилин має приземлитися літак.
Серце вистрибує з грудей. Дуже хвилююся, отже, вже скоро. Ще трошки переживаю.
Миротворців зустрічають з оркестром. Через тривалу розлуку суворі, засмаглі під тропічним сонцем чоловіки не можуть втримати сліз.
Навіть не знаю, словами не передаються. Весело всередині, на душі.
Тяжко, <laughs> але кожен день говорили по скайпі, бачили один одного, було легше.
Все возможно.
Едуард вже вдруге повертається з Ліберії. Миротворці зброю мають, але не застосовують. Можливість побачити світ та заробити гроші – основні стимули для такої роботи. Старший авіатехнік готував гвинтокрили до вильоту.
Наш миротворчий контингент здійснює перевезення вертолітні вантажів, особового складу, пального, тому що там немає доріг як таких, там дуже джунглі, бездоріжжя, ще гірше, ніж на Україні.
Командування місією задоволене. Українські військові показали себе як професіонали. Повернулися лише перші 90 військових, інші 185 прилетять найближчим часом. А вже сьогодні у Ліберію вирушать нові миротворці. Це вже 18-та місія у цій країні.